Топ авто, які обанкротять своїх власників. І перше місто сразу смело з ноги прям влітає любий старий Range Rover. Потому що машина апріорі вже стара, всі узли будуть старі, пневма буде падать, мотор буде диміть. І короче, це реально машина, яку не варто брати, якщо в тебе немає грошей і ти береш тачку на всі бабки. Друга машина — старі преміальні седани. B M W сімерка на неудачних моторах, там чотири чотири, шість нуль і так далі. Це Audi A вісім со старими опущеними пневмами. Ну, вони реально тоже будуть жрати з вас купу денег. Е, Ви купляєте машину, і в обслуговування у вас ляже ще дві, а то й три таких тачки. Ну і це старий люкс, старий преміум, такого роду, як Bentley, Rolls-Royce і так далі. Тому що обслуговувати їх дорого. Е, Любе моменти, які вам треба залазити в мотор, це вам треба в прямому сенсі слова брати і доставати мотори.